Всім привіт! А тепер, як і обіцяв, коротеньке відео про китайські шнури. Для початку. Так, ні. Ось. Через тестер вмикаю і показую, що воно працює, телефон заряджається. Ну, струм невеликий споживання, тому що телефон заряджений, я думаю, і так достатньо. Ось. Є 1,5 ампера, стабілізувалося. Ну, але такі відео в інтернеті, я думаю, є, де показують, як вони заряджають, чи працює у них швидка зарядка і таке інше. Мене ж цікавить його середина цього шнура і те, з чого він зроблений. Самі роз'єми зроблені з металу, шнур силіконовий, дуже м'який, дуже комфортно його тримати в руках. Давайте ж заміряємо його товщину приблизно. Приблизно товщина 5,5 мм. Так, далі матеріал. Беремо магніт, до магніта не ліпне. Отже, є надія на мідь. А то я раніше купляв ось такі жовті шнури. Вони, от, як можна бачити, ось, з легкістю пристають до магніта. Але ці шнури це ще не саме найгірше, тому що в них хоча б самі жили, ці, що йдуть на зарядження і передачу даних, мідні, в них тільки екран стальний. А є такі шнури, в яких всі провідники стальні використовуються. Ось, мені навіть такі попадалися в приставках Т2, телевізійних приставках. Ось, вони ліпнуть до магніту і все. А потім люди дивуються, чому у них на екрані якісь полоси або ще щось подібне. Так, давайте ж його розберемо і подивимося, як він влаштований всередині. До речі, хочу ще відмітити один його плюс. Ось цей його конектор, який може рухатися, він досить комфортний. Тобто, як його втикнути в телефон і ось так тримати, це досить зручно.
Так, розбираємо. Зараз я, звичайно, нахапаю купу дизлайків. Так. Ну і як видно, сам силікон досить грубий. Самі провідники теж досить товсті. Ось, екрану немає. Ті, що плюс і мінус, червоний і чорний, вони товстіші. Ті, що на передачу даних плюс і мінус, дата, плюс і мінус дата, вони трішечки тонші. Так, по ізоляції. Трішки більше 1 мм, а цей якраз міліметр. Далі по жилам, як видно, тут таки мідь, нас не надурили. Тому що якби це був алюміній оміднений або ще щось типу того, то як його ось так пошкребти ножом, він стає білим. Але ні, мідь, справжня мідь. Далі, що я пропоную зробити? Я пропоную, до речі, досить багато дрібних волосків, і тому я думаю, що цей шнур досить довго прослужить, так як він досить м'який. Що я пропоную зробити? Я пропоную ось так скрутити самі провідники. Зараз взяти паяльник, залудити їх. Звичайно, це буде не зовсім правильно, але хоча б так ми зможемо дізнатися їхню товщину. Тому я вмикаю паяльник, залуджую і міряю приблизно їхню товщину. Далі, щодо самого роз'єма. Ось такий конектор. Розбирається слідуючим чином. Ось тут є така втулка, вставка. На неї можна надавити, з іншого боку вона вилізе. І далі просто виймається. Ось. І ось вам весь конектор. Так. Конектор, як видно чи не видно, позолочений.
З одного боку два контакти і з іншого боку два контакти. І я так підозрюю, що це два контакти з однієї, а можливо навпаки, з однієї сторони на передачу даних, з іншої сторони на передачу напруги. Далі цей конектор. Давайте вже зробимо повну розборку. Зараз я вмикну. І так, роз'єм розібраний. Ось такі контакти, як видно. Тут залитий світлодіод і резистор для синьої підсвітки. Тут теж, як видно, контакти позолочені. Отже, контакт повинен бути добрий. Ось. Ну, позолота, звісно, китайська, але нічого. Так, дротики я залудив. Тут у нас 0,9 приблизно міліметра. Тут у нас приблизно 0,5 мм. Отже, шнур якісний. Можу рекомендувати його. І тим, хто ще не поставив дизлайк, скажу, що я його не дарма спортив. У мене є ось такі роз'єми. Це буде такий USB подовжувач. Ось, це я вже потім зберу сам. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео було цікаве, корисне. Всім па-па.